І всім привіт! І з вами Brothers Play, і сьогодні ми разом з братом будемо відкривати різні джекпоти, там пару попиток. Просто купони вже деякі кінчаються. Ми ось потратимо це, що лишилося час до закінчення. Знов треба загружати чогось все время, хоча в мене воно було до обновлення все загружено, зараз знов треба все загружати. Ну нічого, нехай буде так. Ось такий набор, 4 попитки, відкриваємо, подивимося, можливо, щось цікаве випаде. Один фрагмент куба. Ще один фрагмент куба. 4 фрагмента куба. І 3 фрагмента куба. Все, це все, що випало. З набору нічого не випадало. Далі, оружейний джекпот. 4 також попитки. Погнали. Було б непогано вибити цей зимородок, але як буде, так буде вже. У мене, в принципі, вже всі є оружійки, крім зимородка. Нічого страшного, якщо його не буде. Так, окей. Далі. Інкубатор, по-моєму, там також є. Да, 3 попитки. Цей інкубатор прям безпроіграшний. Тут все, що є, то потрібно. Нехай буде собі. Фрагменти куба можна буде на куба обміняти і отримати собі набор якийсь. Все. В принципі, це всі купони, які ми хотіли потратити. В принципі, більше нічого такого і немає. В обміннику ось такі зараз є набори, вони прям мені не дуже подобаються. Можна буде вже обміняти. О, ще, кстати, вийшло в обнові P90 сверхплам'я. Ось новий скін за ФФ жетони. Приятельський магазин не обновився, він як був, так і є. Я навіть не знаю. Давайте заберемо всі ці золоті купони. Окей. Та й нехай вони вже будуть в мене. Добре. В принципі, це все.
І от ми перейшли на мій аккаунт. Тепер давайте відкриваємо на моєму. Погнали. Відкриваємо спочатку інкубаторські купони 3. У мене є на время. Погнали.
Вибили два фрагменти куба. Дальше. Один фрагмент куба. І останній купон. І получаємо ми. Коротше, всього фрагмент куба. Да, 5 фрагментів куба. Тепер відкриваємо оружейний джекпот. Тут в мене на скоро вже кінчиться ще 3 купони. От. Давайте тратимо. Ну, получаємо на время скін на оружейку. На 3 дня ФАМАС. І останній купон. На 4 дня зимородок. От такі от справи. Тепер давайте відкриваємо алмазний джекпот. Відкриваємо там також 3 купона. 2 фрагмента куба. Один фрагмент куба і 4 фрагмента куба. От теж непогано. Ну все. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами, як завжди, Brothers Play. Всім удачі і всім пока.